Добавки для краси вашого волосся, шкіри та нігтів ми маємо у двох форматах: жувальні таблетки та звичайні таблетки. Добавка посиленої дії допомагає підтримувати природну красу із середини. Біотин, вітамін А, С і Е – це поживні речовини, необхідні для підтримки блискучого здоров'я, міцних нігтів та сяючої шкіри. Біотин важливий для підтримки здоров'я волосся, шкіри та росту нігтів. Вітамін А підтримує здоров'я клітинної мембрани для здоров'я шкіри та загального гарного самопочуття. А вітамін С – це антиоксидант, який уповільнює швидкість пошкодження організму вільними радикалами. Вітамін Е сприяє формуванню еритроцитів і підтримує здоров'я шкіри. Використовуйте добавку для здоров'я шкіри, волосся та нігтів, щоб отримати такі переваги: підтримка рівня зволоженості шкіри, наповненість волосся, міцність та здоров'я нігтів. Замовляйте ці добавки на нашому сайті bevit крапка com крапка ua і будьте здорові!